Чи не думаєте ви, що Зеленський успіє до всіх всіх своєї нелегітимності? Зеленський може успіти до свого переобрання зробити так, що Україна буде під Росією?
Добре, дякую. Зараз, зараз відповімо на ваше запитання. Чи не думаєте ви, що Зеленський може до свого переобрання зробити так, що Україна буде під Росією?
Ну, тоді це буде просто тотальна війна, тому що, ну, ті, от в нас же є військові формування територіальних громад, по суті, партизанські загони, і, і це зараз, зараз відбудеться нова мобілізація. Тобто тут проблема зробити то можна, тільки треба ж встигнути втекти.
От точно правильно. Насправді, мені здається, що вони це задумали раніше. От те, що відбувалося перед двадцять четвертим лютим, от в мене таке враження, що планувалося саме це. Зеленський був згоден на все. Ну, от те, що ми не раз розказували. От там, де під окупацією в той період був Володимир, вони українських прапорів не збривали, вони не зривали, не збивали вивісок.
Перший тиждень прапори висіли.
Це мало бути далі українське государство, тільки, ну, на зразок Лукашенківської Білорусі, тільки слабше, тому що Лукашенко ще іноді зубчики показує, а Зеленський точно ні. От вони це планували, і вони побачили повний облом. Вони побачили, що ви можете сто разів домовитися з Зеленським, ви можете мати контрольованого міністра оборони, ви можете мати там яловий уряд, який виконає будь-який наказ. Але є українці, це український народ і українська армія. Ну от Залужного прибрали, поставили Сирського. Ну уявімо собі, почнеться, прийде якийсь абсолютно злочинний наказ. Ну він все одно не буде виконаний. І Сирського пошлють, і тих нових генералів пошлють. Просто буде вже тоді вибух, і це все дуже швидко організується. Відразу появляться нові Збройні сили України, ті самі, тільки з новим керівництвом. Якщо Сирський не оголосить відразу, що він не підкоряється Зеленському, а
Тараса, обласні ради, районні ради, міські ради почнуть оголошувати про недовіру, відмову підкорятись Зеленському і про... Так.
Зеленський втратить владу, і всі відразу ж приймуть рішення, що Збройними силами України керує Залужний, від нього об'єднаються всі, і Росія в цьому програє.
Миттєво.
Ну, вони захоплять ще якусь територію, їх доведеться звідти ще вибивати. Насправді, мені здається, що це в Москві зрозуміло швидше, ніж в Києві. І тому Зеленський...
Якщо вони, Тарасе, якщо вони почнуть хімічити після тридцять першого березня, тобто, ну, плювати на Конституцію, ми отримаємо точно відозви міських і обласних рад, де зразу ж збереться більшість проти Зеленського, переформатуються, викинуть слуг, або й слуги місцеві будуть проти Зеленського, і будуть заяви про те, що його легітимність закінчилась.
Я б дуже хотів, щоб так сталося. Я не зовсім впевнений, тому що я бачу трошечки по тих, на кого я там дуже б орієнтувався і очікував, що там не зовсім так пішло, але
Ну, вони поки в м'якій формі існують, а якщо вони почнуть ламати Конституцію, то буде...
та, м'які, вони уникають речі, яка би викликала якийсь розкол в суспільстві, як вони припускають.
Так.
Розкол тільки Зеленський робить, більше ніхто. Але от в тій ситуації, про яку ми зараз говоримо, про яку було питання, я думаю, що Зеленський ще може на це готовий. Тому що він не думає, він собі, він нарцис, він впевнений, що всі на нього моляться, він впевнений, що українці там його мріють, що він знову став президентом, що якщо він скаже, що з Росією нужно миритися, значить треба миритися. Ну, він достатньо тупий і самозакоханий. Але, я думаю, в Москві не такі тупі, і вони в Москві зрозуміли, що треба на вищій точці зараз, коли у них ідуть якісь наступальні дії, зафіксувати це, поставити оцей корейський варіант, а після того знищувати Україну зсередини. От після того добитися, щоб Зеленський знову став президентом, організувати йому максимум.
Так він не може стати президентом, але, але на, на виході він може справді вигідну угоду Росії підписати і чкурнути з України.
От вигідну угоду Росії він підпише, там не буде інших варіантів, він її підпише з фактично стратою територій. Можливо, вони йому всунуть туди, можливо, він підпише щось по демілітаризації, то вже не буде виконано, то вже буде вибух. Але насправді, ну, насправді, я думаю, що вони будуть шукати спосіб після того руйнувати Україну зсередини і зміцнювати свою армію. Якщо їм вдасться, щоб знову Зеленський став президентом, чи якийсь там Притула якийсь став президентом, ще якась біда Єрмаківська, от в такому випадку вони спокійно будуть знати, що рівно за рік вони матимуть мільйонну, добре злагоджену, озброєну і підготовлену армію, з якою вони ризикнуть знову поперти і взяти Україну. Без ніяких домовленостей. Якщо в них цього не буде, вони будуть пробувати вести гібридну війну проти України надалі.
До речі, хочу нагадати, я розмовляв з деякими іноземцями, ну, з американцями. Вони кажуть, що, в принципі, постачання боєприпасів так, щоб катастрофічно не обвалилося. Тобто вони чомусь не потрапляють на фронт.
Угу. Теж питання. Особливо на Східний фронт, де в рашистів особливий інтерес.
Так, так. Резерви, принаймні, на два місяці завжди закладалися. Тобто,
Та питання.
Президент України Володимир Зеленський не знає, як набрати додаткові війська на фоні просування російської армії. Це питання стало для нього та його команди одним з найсерйозніших викликів з початку повномасштабного вторгнення. Про це пише видання The Washington Post. Як зазначається, нездатність Володимира Зеленського сформувати політичний консенсус щодо стратегії мобілізації, попри багатомісячні попередження про гостру нестачу підготовлених військовослужбовців на фронті, викликала глибокі розбіжності в парламенті України і в ширшому сенсі в українському суспільстві.
Це також призвело до того, що військові покладаються на безладні зусилля по набору солдатів і посіяло паніку серед чоловіків призовного віку.
Господи.
Багато людей ховаються, побоюючись, що їх покличуть у погано оснащену армію та відправлять на вірну смерть, оскільки допомога України Україні у Вашингтоні залишається у глухому куті. Навіть попри те, що Зеленський обіцяє міжнародним партнерам, що Україна впорається з бойовими діями, якщо отримає необхідну зброю та іншу підтримку, лідер України та її найвище військове командування досі не змогли розробити чіткого плану призову тисяч нових солдатів, критично необхідних для захисту від нападів Росії, що продовжуються. Питання, як поповнити лави армії, поставило Зеленського, можливо, перед найсерйознішим викликом його з двадцять другого року, тобто від початку повномасштабного вторгнення, відсутність чіткої мобілізаційної стратегії або хоча б згоди щодо того, скільки ще військ потрібно Україні, стала причиною звільнення Зеленським головнокомандувача Зе Ес У Залужного в лютому, але новий головнокомандувач Сирський поки що не вніс жодної ясності. Про це пише The Washington Post.
Ой. Слухайте, скільки багато слів замість сказати простеньку фразу. Пане Байден, запросіть Зеленського до С Ш А, тихенько відокреміть його, вдягніть на нього кайданки і відвезіть його в тюрму на гарному, прекрасному острові одному, який називається Куба, а там є американська одна база така відділена екстериторіальна, називається
О.
Гуантанамо.
Гуантанамо. І от на Гуантанамо лишіть його, і хай він там зникне. От щоб ніхто не знав, де він є, от швиденько туди вивезіть. Як швидко в Україні відновиться нормальна мобілізація? Як швидко в Україні почнуть виготовлятися озброєння? Як швидко в Україні почнуться нормальні успіхи в військах? Всі невдачі України в цій війні почалися з того моменту, ну, вони почалися з дев'ятнадцятого року, але оці вже після великого вторгнення, вони почалися виключно внаслідок фактору прямого впливу Зеленського. Він блокував Залужного і таким чином давши Сирському карт-бланш по Бахмуту і накази «Сделай не маленький Сталінград».
Раз. Простий момент. Залужному заборонено було робити кадрові перестановки. Сирському наданий карт-бланш.
Тому то й річ. Сирському даний карт-бланш, ну, я думаю, що Сирському даний список.
Ну, так.
Хто не сподобався Єрмаку, хто невірно підданий, і тих, відповідно, поміняють. Але в будь-якому випадку це є єдина причина. Коли ці всі розповіді йдуть, я прекрасно просто розумію одну річ. Є певна, це називається така ніби суспільна відповідальність західної преси. Воно розуміють і знають, що ну, Україна потерпає від того, хто є все одно стратегічним ворогом для С Ш А. Це Рашистан. Навіть якщо вони там схиляються до Росії, до, до республіканців, навіть якщо це Fox News, але самий справжній Fox News. Слухайте, та навіть якщо це той Карлсон, який Путіна брав інтерв'ю, а потім розказував, що, слухайте, ну це взагалі-то маразм, це повний дебілізм, називати українців фашистами і все інше. Він навіть визрівся, не стерпів. Тому, насправді, в них всіх є певне внутрішнє домовлення, ну, обмежуватися в випадах і в критиці проти України, тому що в той момент, коли ви кажете, що Україна – це Афганістан, це перша фраза. Наступна фраза має бути: ми звідти виводимо з Афганістану війська, з України ми припиняємо її підтримку. Це друга фраза. Вони не можуть іти окремо.